Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні хочу поділитися з вами наступною інформацією. Нафтогаз запроваджує спеціальний тариф на газ для частини абонентів. У Нафтогазі повідомили, що уряд поклав на компанію спеціальні обов'язки. Йдеться про постачання блакитного палива для гуртожитків. Тепер для цих споживачів буде діяти інший тариф. У прес-службі Нафтогазу повідомили, що до тридцять першого березня дві тисячі двадцять третього року включно компанія буде займатися постачанням блакитного палива тим підприємствам, установам та організаціям, на балансі яких знаходяться гуртожитки для забезпечення природним газом побутових споживачів, які там проживають. Тобто спеціальний тариф торкнеться тих українців, які мешкають у гуртожитках. Спеціальний тариф для цієї категорії буде становити сім гривень сорок дві копійки за кубічний метр із П Д В. Слід врахувати, що це ціна без вартості транспортування газу, тому в платіжках сума може бути трошки більшою. Для решти категорій у Нафтогазі діє тариф сім гривень дев'яносто шість копійок за кубічний метр блакитного палива. Згідно з рішенням уряду, вартість комунальних послуг в Україні не буде зростати до закінчення воєнного стану, а також протягом трьох місяців після його завершення. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка. Бережіть себе та свої сім'ї.